Top п'ять вражаючих фактів, які перевернуть твій світ. Факт один. У космосі є гігантський алмаз. Зірка під назвою Люсі – це вуглецева біла карликова зірка, що майже повністю складається з алмазу. Вчені вважають, що її маса десять мільярдів трильйонів трильйонів каратів. Факт два. Вода може бути гарячою і замерзлою одночасно. Це явище називається точка потрійного стану, коли вода одночасно існує у трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Факт три. Твій шлунок виробляє новий шар слизу кожні дві тижні, інакше він би переварив сам себе. Факт чотири. У Мексиці є підводна річка. Це феномен, коли прісна вода проходить над солоною через різну щільність, створюючи ілюзію справжньої річки під водою. Факт п'ять. У твоєму тілі живе більше бактерій, ніж власних клітин. Їх настільки багато, що на кожну твою клітину припадає приблизно десять бактерій. По суті, ти більше мікроб, ніж людина. Цей світ – суцільна загадка. Хочеш знати більше – підписуйся, бо наступні факти ще крутіші. Blast off!